Агресія Росії проти України має на меті не тільки захопити території та ресурси України, але й підірвати всі дамби міжнародних норм. Про це під час виступу на засіданні Ради безпеки О О Н заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що допомагати Україні зброєю, застосуванням санкцій, здійсненням всебічного тиску на агресора, голосуванням за відповідні резолюції означає допомагати захищати статут О О Н.
Від старту повномасштабної агресії, розпочатої державою, яка досі чомусь серед постійних членів Ради безпеки О О Н, минуло вже п'ятсот сімдесят чотири доби болю, втрати, боротьби. Росія вбила щонайменше десятки тисяч наших людей та зробила мільйони біженцями, зруйнувавши їхній дім. Світова більшість визнає правду про цю війну. Це злочинна та неспровокована агресія Росії проти нашої нації, що має на меті захоплення території та ресурсів України. Але не тільки це. Держава-терорист має на меті своєю агресією підірвати всі дамби міжнародних норм, які мають захищати світ від воєн.
В Нью-Йорку працює наша кореспондентка Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Ірино. Ірино. Ірино, президент Зеленський у своєму виступі окреслив пропозиції щодо реформи О О Н на основі української формули миру. Що він запропонував?
Так, Наталю, я б хотіла ще зазначити, що перед виступом Зеленського була теж дуже важлива подія, якраз пов'язана з реформуванням О О Н, яка полягала в тому, що десять непостійних членів Ради безпеки вийшли з заявою, які вони сказали, що вони, по суті, вимагають реформування О О Н, тому що реформування Ради безпеки, тому що вони представляють, по суті, дві треті частину цього органу, проте вони не мають реального впливу на рішення, які приймаються через це саме право вето, тому вони закликали реформування Ради безпеки та, відповідно, обмежити використання права вето. І якраз після цього вже виступав Володимир Зеленський, і з цього можна зрозуміти, що принаймні десять непостійних членів Ради безпеки підтримують ті меседжі, які він намагався донести під час свого виступу. І, зокрема, ви зараз можете почути його частину.
Вето в руках агресора – ось те, що загнало О О Н в глухий кут. Зараз, якою б нацією ви не були, народом, який налічує сотні мільйонів людей, або малою нацією, нацією, яка героїчно захищає свою незалежність, або країною, чий давній досвід незалежності може допомогти іншим, державою, яка потребує допомоги, чи нацією, яка може реально допомогти, державою, яка спирається на свою армію, або такою державою, для якої статут О О Н, а не її армія, є першою та останньою лінією оборони. Ким би ви не були.
Наявна система ООН робить вас все одно, все одно менше, ніж право вето, яке є лише у кількох та яке використовується одним – Росією, на шкоду всім іншим членам ООН. Цими днями в Генасамблеї дуже часто звучить слово «нерівність». І про нерівність говорять різні нації, і ті, хто більший, і ті, хто менший. Саме нерівність робить зараз ООН недієздатною.
Так, Наталю, як ти бачиш, він говорить про те, що про це право вето, і якраз президент, і це е, така апеляція до малих країн, та, тому що для них це, і чому от Албанія, наприклад, ініціює, ініціювала саме це сьогодні засідання, тому що це маленька країна, яка розуміє, що так, тільки, тільки ця от ООН, ця структура, вона може запобігти, щоб Албанія опинилася в такій самій ситуації. Тому президент насправді також запропонував три конкретні кроки, які він вважає має бути зроблені для того, щоб запобігти подібним ситуаціям в майбутньому. Це, по-перше, має бути Генеральна асамблея має отримати нарешті право блокувати вето та Ради безпеки. Друге, це коло постійних членів Ради безпеки має розширитися і має відповідати сучасності, якщо процитувати президента. Тобто мова йде про те, звичайно, він говорив про Індію, він говорив про Японію, про африканські країни. Тобто ці країни мають все-таки отримати право бути постійними членами Ради безпеки. І останній такий крок, який він вважає має бути зроблено, це нації світу мають погодити такий механізм реагування на для агресії, для захисту інших, який би кожен хотів мати для власної безпеки. Наталю?
Ірино, питання дієздатності ООН, про яке щойно говорив президент Зеленський, також пов'язують з необхідністю реформування Радбезу, і ти про це згадувала. Чи і вчора з трибуни Генеральної асамблеї президент Байден пообіцяв продовжити роботу для розширення кількості представників у Раді безпеки. А чи обговорювалося це питання на сьогоднішньому засіданні?
Так, Наталю, як я вже зазначила, такий перший поштовх в цій темі був даний саме цією заявою, так, десяти непостійних членів, які потім вже під час своїх виступів постійно поверталися до цієї думки про те, що треба розширювати, треба підсилювати голос глобального півдня, і це дуже важливо. А, нема дуже такої, звичайно, на засіданні виступав і представник Сполучених Штатів, цього разу це був державний секретар Ентоні Блінкен. Так от, його заява меншою мірою стосувалася реформування і тих тез, які, про які говорив Володимир Зеленський, проте вона була досить така політична, і знову він давав оцінку дій Росії. Та він, зокрема, говорив, що Росія намагається Тобто це хибний вибір, да, про те, що Росія намагається нав'язати думку, та, що допомагаючи, наприклад, Україні, такі країни, які розвинуті країни, вони забирають щось у розвинутих країнах. Це така теж думка, яка дуже зараз тут поширена на полях ООН. Всі критикують, що дивіться, скільки багато уваги Україні, а відповідно має бути всім. Так от він якраз відповів на ці закиди, і він сказав, що ми допомагаємо Україні, не відрізаючи щось від інших країн. Це додатково, тобто не, не переживайте, ми відповідаємо і за е, зміни клімату, ми розуміємо ті виклики, які є в глобальному е, півдні. Тому а зараз можете почути його виступ в контексті того, в контексті його візиту до України.
I opened by sharing the horrors that I saw in Yahidne.
Я розпочав промову, поділившись жахами, які я побачив у Ягідному.
Let me close by telling you what else I saw that day in Ukraine.
Дозвольте мені завершити, розповівши, що ще я побачив того дня в Україні.
I saw volunteers rebuilding homes that had been razed by Russian bombs, farmers harvesting fields, people reopening businesses, citizens clearing mines and unexploded ordnance, children returning to school.
Я бачив волонтерів, які відновлювали будинки, зруйновані російськими бомбами, фермерів, які збирали врожай на полях, людей, які відновлювали бізнес, звичайних громадян, які розчищали землю від мін і боєприпасів, що не розірвалися, дітей, які поверталися до школи.
In short, I saw a nation rebuilding and reclaiming its future.
Одним словом, я бачив, як нація відбудовується та повертає своє майбутнє. Це право усіх членів нашої Організації Об'єднаних Націй.
That is the right of all members of our United Nations.
Це те, що ми захищаємо, коли виступаємо за міжнародний порядок.
That's what we defend when we stand up for the international order.
Це право людей не тільки виживати, але й процвітати, щоб створювати своє майбутнє.
The right of people not only to survive, but to thrive, to write their own future.
Наш народ, народ України, люди всіх націй мають право створювати своє майбутнє. Ми не можемо і ми не дозволимо одній людині написати це майбутнє за нас.
Our people, Ukrainians, people of all nations, get to write their own future.
Сьогодні і вчора президент Зеленський мав низку двосторонніх зустрічей. Чи відомі якісь деталі про ці зустрічі, які теми обговорювались, а також що ще заплановано у президента на сьогодні? Ірино.
Так, Наталю, з самого ранку він якраз перед засіданням Ради безпеки він зустрівся з прем'єр-міністром Албанії. Вони говорили про багато різних речей, в тому числі і про те, яким чином досвід Балкан може бути корисний Україні і в контексті розмінування, і інших викликів, пов'язаних з агресією. А також після свого виступу він зустрівся з Урсулою фон дер Ляєн, також з президентом Румунії, а також віце-прем'єр-міністром Болгарії. Також очікується, що він зустрінеться, от зараз якраз має бути зустріч з Шольцем, канцлером, федеральним канцлером Німеччини, а також кілька зустрічей в нього заплановані в контексті інвестицій та залучення інвестицій до України для її відбудови. Наталю.
Дякую, Ірино, за твою роботу. Завтра президент Зеленський перебуватиме у Вашингтоні. Він матиме зустрічі з президентом Байденом, буде в Пентагоні і промовлятиме в Конгресі. Ми будемо про це розповідати в наших ефірах. А на прямому зв'язку з Нью-Йорка з нами була Ірина Соломко.